Вітаю всіх, мої дорогенькі. Порада від карт Таро на завтра, 27 вересня 2024 року, вже кінець вересня. Як завжди, починаємо з овнів, але перед цим з другої колоди витягнемо загальний, скажімо так, загальний девіз дня, да, загальну енергетику дня. Карта правосуддя, карта справедливості. Ну що ж, кожного буде завтра своя справедливість, але ця карта говорить, що життя наше устроєно так. Що віддаєш, те й отримуєш. Да? Получення по заслугам, коли може прилетіти ответочка за якісь твої попередні дії, рішення, які ти приймав, вирішував раніше. Для когось це відіграється як те, що будуть проблеми з государством, з судами і з бумагами. І тому приведіть їх до порядку. Переберіть всі свої документи, отчёты, чи все ви поплатили, чи все ви оформили, чи всі ви налоги, <laughs> да, заплатили і так далі. Овни. Карта грошей дійсно буде і сім'ї на першому місці. Це карта дружної багатої родини, да, де царить достаток і покой. І тому це ваша головна задача на завтрашній день, овни. Тільці. Карта розочарування. Щось повинно піти з вашого життя назавжди. Ви якось повинні перестроїтися, плакати ні за чого. Ще два кубка є, вам є куди двигатись, є ради чого жити, що розвивати, а якась частина вашого життя поміняється. Але це не повинно вводити вас в якусь депресію. Варіант, ой, господи, варіант номер 3. Капець. Близнюки. Початок якогось нового періоду. Ну, куча емоцій, куча радості, куча розмови, да, якісь зустрічі, поцілунки, стосунки. В общем, у кожного відіграється по-своєму. Звістки. Далі у нас ідуть раки. Раки, завтра ваша головна задача набратися сили і фізичної, і духовної, і утримати себе в сідлі, скажімо так, да, бо вам прийдеться потратити багато сил. А також ця карта, яка говорить про внутрішнє приборкання, самодисципліну і приборкання своїх же емоцій. Так, далі у нас ідуть леви. Ситуація з минулого може повторитися. Хтось з минулого може написати, позвонити, постукати до вас, або ж наступити на одні ті самі граблі, або якось програється ситуація, яка була в минулому. Так, хтось просто порине в спогади про минуле. Діви. Діви будуть себе відчувати як людину, яку загнали в пастку. Да? Змінити нічого не можу. Чим більше пручаюсь, тим більше запутуюсь. Звинувачувати тут нікого, тут все налагодити і змінити можете тільки ви. Як змінити? Подивившись на ситуацію з іншої точки зору або очима інших людей.
Так, Терези у нас перебувають в якихось ілюзіях і мечтах. Знімайте розові очки, спускайтеся на землю, тому що те, що ви собі там нафантазірували і надумали, це все ілюзії, говорять карти. Да? Як наче здійснити це поки що неможливо. Виберіть собі якусь одну мету і бийте прицільно в одну точку, щоб досягти успіху хоч десь. Скорпіончики, вам треба затаїтися, щоб вас було не чутно і не видно. Не так, притворитися мертвим. Мене немає в доміки. От так треба провести завтрашній день скорпіоном. Займіться своїм здоров'ям, медитаціями і взагалі побудьте наодинці. Видохніть. Стрільці, навпаки, сонце вам потрібно світити і всіх притягувати в свою орбіту. Да? Всім сподобатися, головне не зазнатися, не преувеличити свої можливості і вплив. А взагалі день хороший, щасливий, предрозполагає до хороших звісток, до такого, знаєте, нового народження. А в когось дійсно може народитися малеча. Так, далі у нас ідуть, наскільки я пам'ятаю, скорпіони, стрільці, козірожки. Козірожки завтра в якомусь тупіки, чогось не бачать і чогось не чують, або не хотять бачити і чути. Ну, козірожки, вам тут не зря зв'язали руки, зав'язали очі і обставили мечами. Можливо, в завтрашньому дні і не потрібно приймати ніяких різких рішень. Да? Побудьте в такій неізвісності. В слідуючий раз вирішите цю проблему. Далі у нас ідуть водолійчики. Водолії — карта радості для великої кількості людей. Якась зустріч з багатьма людьми, з сім'єю, з близькими, з рідними, застольє, великий стіл. Ви завтра головна людина в сім'ї або в колективі, яка создає атмосферу радості, праздника і благополуччя. В общем, ви завтра відповідальний за щастя. Далі у нас рибочки, маги, рибки, все у ваших руках. Як ви себе настроїте, як ви себе покажете, як ви себе зарекомендуєте людям і всесвіту, так і буде складатися і ваш день, і ваше життя. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.